Тікай! Йдеться не про те, що я втратив, а про боротьбу за те, що лишилось. Я повернуся. Обіцяю. Вони чекатимуть на тебе. що перед наш лінію. Я знаю. Чекай, ми не маємо ділити планету з цими істотами. Багато з нас повмирає. Вони тепер головні хижаки на землі, а ми здобич.